У Галичі відзначають 1125-ту річницю від дня першої письмової згадки про місто. Із цієї нагоди Галич відвідав глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. На центральній площі міста зібралося близько тисячі людей, жителі Галича і довколишніх територіальних громад, духовенство та представники влади. Люди колядували під супровід дзвоників та музичних інструментів. Глава УГКЦ очолив богослужіння у храмі Різдва Христового. Патріарх Святослав Шевчук у своїй промові говорив про велике значення древнього Галича на державотворення України, культурне, політичне і духовне життя нашої нації. Говорив про нерозривний зв'язок Києва та Галича і порівнював боротьбу цього міста проти чужинців із сучасною російсько-українською війною. Послухати промову глави церкви та помолитися за перемогу нашого народу над загарбниками приїхав франківець Руслан Тачинський.
В першу чергу хочеться побажати, ну, <laughs> це наша заповітна мрія, це само собою перемога, миру, злагоди, добра і, ну, звичайно, перемога.
Помолитися, заспівати колядок і зустріти главу Української греко-католицької церкви прийшли до храму Різдва Христового і жителі міста Орест Мацькевич та Галина Смалійчук. Галичани говорять, сьогоднішній день неабияк важливий. Розповідають, що для них означає народитися і жити у місті Галичі.
Це сила, це сила.
Це для нас, для мене, для цієї жіночки, це велика гордість, що ми галичани. Тут ця історія проходила, все.
І все-таки ювілей Галича починається в цьому році.
Так.
Щасливі, що приїхали до нас.
Так.
Міський голова Галича Олег Кантор передав блаженнішому Святославу відзнаку почесного громадянина міста. На прес-конференції глава церкви закликав істориків та археологів з усієї країни звернути увагу на місто Галич та його тисячолітню історію.
Організуємо якісь науково-практичні конференції, робіть дослідження, пишіть наукові статті, зробіть якісь ювілейне відкриття. Бо цього так потребує сьогодні Україна. Ми так потребуємо сьогодні на цілий світ промовити про нашу європейську тотожність, європейську ідентичність.
Під час прес-конференції Святослав Шевчук також повідомив, що спільної комісії Української греко-католицької церкви та Православної церкви України, яка працюватиме над реформою церковного календаря, поки немає, але будь-які рішення церкви ухвалюватимуть спільно.
Немає комісії, немає дорожньої карти, є тільки діяльність Синоду єпископів Української греко-католицької церкви. Я намагався мати зустріч з блаженнішим Епіфанієм, предстоятелем Української православної церкви, і представив йому наше міркування і запросив До спільної праці поки що ще нічого не розпочалося, але ми рухаємося. Як будемо мати конкретні рішення на рівні синоду, будьте певні, вони будуть подані до загального відома, і ми будемо рухатися тільки разом.
Зі слів патріарха, 1125-ліття міста Галича церква буде відзначати упродовж усього року. Зокрема, у серпні відбудеться всеукраїнська проща до села Крилос, де розташовані пам'ятки й святині давнього Галича. Василь Скрипка, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.